Хмельницький та Хмельницька область. Перша письмова згадка про поселення Плоскирівці, яке стало сучасним Хмельницьким, датується тисяча чотириста тридцять першим роком. Це робить місто старішим, ніж багато інших українських міст. Статусу міста воно набуло з тисяча п'ятсот шістдесят шостого року. Було двічі перейменовано тисяча сімсот дев'яносто п'ятого на Проскурів, а тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого на Хмельницький, на честь гетьмана Богдана Хмельницького. До речі, у місті знаходиться найбільша кількість пам'ятників Богдану Хмельницькому в Україні, їх аж чотири. Область відома багатьма історичними містами, крім Хмельницького, це ще Старокостянтинів, Кам'янець-Подільський, Ізяслав, Шепетівка, Сатанів, Летичів та інші. Кам'янець-Подільський, зокрема, славиться своєю середньовічною фортецею, що розташована на скелястому острові. Тут також знаходиться багато музеїв та історичних пам'яток. Відомий історичний об'єкт області – Меджибізький замок, який був побудований у п'ятнадцятому столітті і є важливим туристичним місцем. У Сатанові знаходиться один з найстаріших водяних млинів України, збудований ще на початку дев'ятнадцятого століття, який досі функціонує. тисяча п'ятсот шістдесят першого року князь Василь Константинович Острозький купив село Колищенці та перетворив його на місто, яке нині ми знаємо як Старокостянтинів. Вже за три місяці він отримав від польського короля привілеї на заснування міста та магдебурзьке право. Один з наймальовничіших природних об'єктів Хмельниччини – це каньйон річки Смотрич, який проходить через Кам'янець-Подільський. Це чудове місце для відпочинку та активних видів спорту. В області зосереджено чимало історичних архітектурних пам'яток, найбільша кількість яких знаходиться в місті Кам'янець-Подільський, на території старого міста та фортеці. Також до найвідоміших належать Палац Сангушків та костел Святого Йосипа в Ізяславі, Покровська церква фортеця в Сутківцях, Сатанівський та Летичівський замки. Житомир та Житомирська область. У Житомирі народився Сергій Павлович Корольов, український радянський вчений у галузі ракетобудування та космонавтики, академік Академії наук, один із засновників практичної космонавтики, перший головний конструктор ракетно-космічних систем у ес ер ес ер, де перед цим був в'язнем трудових таборів ГУЛАГ. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, здійснено перший політ людини в космосі і вихід людини в космос. В місті знаходиться унікальний музей космонавтики, в якому зібрані експонати, пов'язані з освоєнням космосу та історією ракетної техніки.
Словечансько-Овруцький кряж – височенне пасмо на півночі Житомирського Полісся, залишок стародавніх гірських пасм. Кряж простягається на шістдесят кілометрів із заходу на схід від села Червонки до міста Овруч і його східних околиць. Це унікальне місце, якому півмільярда років. В Малині знаходиться єдине підприємство в Україні, яке виготовляє банкнотний папір – фабрика банкнотного паперу Національного банку України. Сьогодні фабрика виготовляє папір для більш ніж п'ятнадцяти країн, а загалом таких підприємств не більше п'ятдесяти у всьому світі. Історико-культурний комплекс «Замок-музей Радомисль» – приватний музейний комплекс, створений в місті Радомишлі. Він має єдиний в Європі музей української домашньої ікони. В експозиціях і фондах комплексу представлені також колекції предметів сакрального мистецтва і церковного начиння, а також українських і європейських старожитностей. Житомирська область займає перше місце в Україні по запасах лісових ресурсів, які становлять сімсот п'ятдесят тисяч гектарів, а це три держави Люксембург. Кожне третє морозиво в Україні теж родом з Житомирщини. Вінниця і Вінницька область. Вінниця відома своїм унікальним світломузичним фонтаном «Рошен», який вважається одним із найбільших плаваючих фонтанів у Європі. Вода танцює під музику, створюючи захоплюючі шоу, які приваблюють тисячі туристів. У Вінниці знаходиться музей садиба великого українського хірурга Миколи Пирогова, який зробив значний внесок у розвиток медицини. Садиба Пирогова є пам'яткою історії національного значення та природоохоронним об'єктом загальнодержавного значення, а також навчальною базою Вінницького національного медичного університету. На Вінниччині є одна з найбільших в Україні вузлових залізничних станцій – Козятин, а Козятинський вокзал внесений до списку архітектурних пам'яток України. Вінницька телевежа висотою триста п'ятдесят чотири метри є найвищою у світі спорудою із трубчатої сталі. Стовбур вежі являє собою сталевий циліндр, всередині якого курсує ліфт. Вінницька телевежа вища за Ейфелеву в Парижі. У Вінниці знаходиться П'ятничанський замок або Палац Грохольських. Розташований він у колишньому селі П'ятничани, що тепер є частиною міста Вінниця. Замок був побудований на правому березі річки П'ятничанки, яка впадає у Південний Буг. У тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році власник міста Шаргород Ян Замойський заклав костел у вигляді тринавової базиліки. Храм освячений на честь Флоріана Шарого у тисяча сімсот дев'яносто першому році, перебудовано у стилі бароко. Останньої перебудови костел зазнав у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році.
Чернігів та Чернігівська область. Чернігів – одне з найдавніших міст України, яке стало важливим культурним і політичним центром ще з часів Київської Русі. Саме в Чернігові було написано один із перших літописів, який дає цінні свідчення про історію Східної Європи. Батурин – місто у Ніжинському районі Чернігівської області, що знаходиться на річці Сейм. Місто відіграло значну роль в історії України. Воно було резиденцією гетьманів Лівобережної України, і з ним пов'язана діяльність таких визначних політичних лідерів часів Гетьманщини, як Дем'ян Ігнатович, Іван Самойлович, Іван Мазепа, Пилип Орлик, Кирило Розумовський. Більше тисячі років тому на землях Чернігівщини народився і жив Антоній Печерський, церковний діяч Київської Русі, християнський святий, засновник Печерського монастиря Успіння Пресвятої Богородиці та будівничий собору на честь Успіння Пресвятої Богородиці. З його іменем пов'язують реорганізацію києво-руських монастирів на засадах суворих чернечих традицій Святої Гори на Афоні у Греції. Святий Антоній Печерський – засновник Києво-Печерської лаври. Найстрашніший день в історії міста Чернігів – дев'ятнадцяте жовтня тисяча двісті тридцять дев'ятого року, коли під стіни Чернігова підступили полчища хана Менгу, онука Чингісхана. Місто тримало оборону сім днів та було врешті-решт спустошене. Йому довелося дуже довго відновлюватися. По Чернігову ходить легенда про золотий скарб Івана Мазепи. Кажуть, що він захований у будинку полкової канцелярії, що на валу, а сам скарб оберігає душа Мотрі Кочубей. Родина дівчини була проти їхнього зв'язку, і мати прокляла дівчину за любов до старого гетьмана. Тепер кожної ночі, двадцять восьмого серпня, Мотря ходить навколо будинку канцелярії, а кого зустріне, то просить перехрестити, щоб зняти прокляття. Проте всі її бояться і тікають, а скарб Мазепи не знайдений досі тільки тому, що тільки звільнена від прокляття Мотря може показати, де він. Черкаси та Черкаська область. Черкащина має особливе значення в історії України завдяки своєму зв'язку з великим українським поетом і художником Тарасом Шевченком. Саме тут, у місті Моринці Черкаської області, народився Шевченко. Тут можна відвідати музей, присвячений його життю та творчості. Туристична столиця Черкащини – Софіївський парк в Умані, який був заснований у тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Це один з найбільших та найвідвідуваніших парків України. Парк Софіївка заснований власником міста Умані, магнатом Станіславом Щесне Потоцьким та названий на честь його дружини Софії Віт Потоцької. Парк будувався упродовж шести років і був подарований Софії у день її іменин.
У Черкасах є своя вулиця Хрещатик, а площу біля обласної державної адміністрації перейменовували рекордних вісім разів. Перша річкова пристань і річковий вокзал у Черкасах з'явилися тисяча вісімсот сорок шостого року. До Черкас припливали не лише місцеві судна, а й англійські, голландські, німецькі, інші пароплави. У Черкаській області знаходиться місто Чигирин. З тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот сімдесят шостий роки місто було резиденцією гетьманів Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Юрія Хмельницького, Павла Тетері, Петра Дорошенка і столицею гетьманської української держави. Храм Білого Лотоса – псевдобуддистський храм у місті Черкаси, де також функціонує школа бойових мистецтв. Храм був збудований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і є реплікою буддійського храму в Лаосі. Канівське водосховище – одне з п'яти великих водосховищ у каскаді на Дніпрі. Розташоване частково в Київській і частково в Черкаській областях, а також у самому місті Києві. Гребля водосховища розташована на схід від Канева і має довжину шістнадцять кілометрів. Полтава та Полтавська область. Уперше Полтава згадується як Лтава в Іпатіївському літописі тисяча сто сімдесят третього року, коли сіверський князь Ігор Святославович, розгромивши війська половецьких ханів, переїхав річку Ворсклу поблизу Лтави. В інших літописах того часу Полтаву називають ще Олтавою. Полтава – місто баталій. Тут відбулася одна з найвизначніших битв в історії України – Полтавська битва тисяча сімсот дев'ятого року. Це було вирішальне військове зіткнення між армією Петра Першого та шведським королем Карлом дванадцятим, що змінило хід історії Європи. Пам'ятники та меморіали цієї битви можна знайти в самому місті та на околицях. Тут народився і виріс Юрій Васильович Кондратюк, справжнє ім'я якого Шаргей Олександр Гнатович, український вчений винахідник шведо-єврейського походження, один із піонерів ракетної техніки і теорії космічних польотів. Він розробив теорію, яку пізніше назвали «Траса Кондратюка». Нею подорожували на місяць всі американські космічні кораблі «Аполлон». Полтава славиться своїми традиційними українськими стравами, і одними з найвідоміших є полтавські галушки. Це справжня гастрономічна гордість регіону, яку обов'язково варто скуштувати. Полтава – це батьківщина Івана Котляревського, видатного українського письменника, автора знаменитої п'єси «Енеїда», яка вважається першою повністю українською поемою. Котляревський народився і працював у Полтаві, і місто досі гордиться його спадщиною.
На Полтавщині у селі Гриньки народився Микола Віталійович Лисенко, український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору та громадський діяч. Автор молитви за Україну, багатьох опер «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка», «Різдвяна ніч», «Утоплена», «Енеїда», дитячих опер «Коза Дереза», «Пан Коцький», «Зима і весна», оперети «Чорноморці», які стали основою українського національного оперного мистецтва. Лисенко створив численні аранжування народної музики для голосу і фортепіано, для хору, для мішаного складу, а також написав значну кількість творів на слова Тараса Шевченка. Суми та Сумська область. Суми – це місто, яке отримало свою назву від річки Сумки. Історія Сум почалася в результаті наслідків битви під Берестечком, коли тисяча шістсот п'ятдесят першого року українські козаки під проводом Богдана Хмельницького зазнали поразки. Після чого Богдан дав указ людям переселятися зі правобережжя на Полтавщину та на прикордонні землі з Росією. Кожен українець знає про Хрещатик, про головну вулицю нашої столиці. Проте не кожен знає, що в Сумській області Хрещатиків аж два. Два села з такою назвою – Хрещатик Конотопського району і Хрещатик Роменського району. Деснянсько-Старогутський національний природній парк – природоохоронна територія України. Парк розташований у крайній північно-східній частині України, в Шосткинському районі Сумської області, в долині річки Десни. Місто Глухів має глибоку історію та особливе значення для українців. Після знищення Батурина Глухів став столицею Гетьманщини. Тут обирали останнього гетьмана Кирила Розумовського. В дев'ятнадцятому столітті місто було центром хлібної торгівлі всієї лівобережної України, а своїм архітектурним і культурним розвитком має завдячувати тодішнім місцевим меценатам, перш за все відомому українському цукрозаводчику Миколі Артемовичу Терещенку. Глухів увійшов в історію не лише як столиця Гетьманщини, а й як визначний культурний центр. тисяча сімсот тридцятого року з ініціативи гетьмана Данила Апостола в місті було створено Глухівську співочу школу, у якій навчалися Григорій Сковорода, композитори Березовський та Бортнянський. Конотоп – один із історичних центрів Посем'я та Сіверщини, друге за значенням і населенням місто Сумщини. Місто відоме передусім завдяки Конотопській битві, переломній події Московсько-козацької війни, а також завдяки видатній повісті Григорія Квітки Основ'яненка «Конотопська відьма». А ще в місті є відомий на всю Україну вагоноремонтний завод.
Дніпро та Дніпропетровська область. Дніпро – одне з найбільших міст України, розташоване на березі річки Дніпро. Місто є важливим торговим і промисловим центром і розвивався завдяки своєму стратегічному розташуванню. За різними підрахунками, місту від двохсот сорока до тисячі ста п'ятдесяти п'яти років. Пов'язаний цей незвичайний факт із тим, що Дніпро засновували щонайменше сім разів, зокрема мова йде про заснування поселень на території сучасного міста. Від монастиря на монастирському острові, що збудували візантійські ченці вісімсот сімдесятого року, до назви Дніпро, що отримало місто у дві тисячі шістнадцятому. Будинок, розташований на проспекті Героїв дванадцять, отримав від місцевого населення специфічну назву «Друга китайська стіна». Пов'язано це із тим, що довжина будинку становить понад вісімсот метрів та простягається аж на три тролейбусних зупинки. Ця дев'ятиповерхівка має тридцять шість під'їздів та понад тисячу двісті квартир. Дніпровське метро є найкоротшою підземкою у Європі. Загальна довжина підземної лінії складає всього сім цілих вісім десятих кілометра та налічує шість станцій, а вулиця Філософська у Дніпрі зберігає свою первісну назву вже майже двісті років. Дніпропетровщина є колискою запорозького козацтва. За всю історію козацтва існувало вісім січей, п'ять з них знаходились на території Дніпропетровської області. Місто Кривий Ріг – найдовше місто Європи – сто двадцять шість кілометрів. Також це найбільше місто України, що не є обласним центром. Дніпропетровська область – один із центрів ракетно-космічного будування. До речі, Україна є п'ятою країною у світі за кількістю запущених у космос ракетоносіїв. Український «Південмаш» виробляє найекологічніші ракетоносії у світі. За їх допомогою у космос відправляють комерційні вантажі у рамках міжнародного проекту «Морський старт». Кропивницький та Кіровоградська область. Вважається, що місто Кропивницький було засновано тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року, коли було закладено форт Святої Єлизавети. Але задовго до цього часу тут вже існували зимові поселення козаків, сербів, хорватів, німців та євреїв. Кропивницький – це місто, яке стало батьківщиною українського театру. Саме тут, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, було засновано перший професійний український театр з ініціативи Марка Кропивницького. Сьогодні місто зберігає свою театральну традицію та славиться кількома театрами, зокрема Кропивницьким академічним музично-драматичним театром. Кіровоградська область славиться своїми родючими землями, які є одними з найкращих в Україні для сільськогосподарського виробництва. В регіоні вирощують зернові культури, олійні рослини, а також розвивається тваринництво.
В Кропивницькому знаходиться один із важливих в Україні вузів – Українська державна льотна академія. Це державний заклад вищої освіти з підвищеною дисциплінарною підготовкою четвертого рівня акредитації. На дванадцяти факультетах академії навчаються представники більше тридцяти закордонних держав. Існує музейний комплекс льотної академії. В межах Кіровоградської області зосереджені основні уранові родовища України. Запаси всіх родовищ сто тисяч тонн урану оцінюють як найбільші в Європі і п'яті в світі за потужністю. А розробка Новокостянтинівського родовища дозволить Україні зайняти друге місце серед урановидобувних країн світу. Монастирище, каскади, розлитий камінь, шумок, Лозуватські і Ташлицькі скелі, заказники Войнівські і Любовичка, водоспади в селі Нова Павлівка і Попельнасте – це неповний список природних пам'яток, розташованих у степовій частині Кіровоградщини. Там можна зробити гарні фото не тільки на тлі дерев і води, а поряд з каменем, з природніми скелями.